26-річний Іван Трофименко 4 роки тому почав працювати пожежником в рідному Вугледарі на Донеччині.
Ну, завжди мріяв допомагати людям, рятувати їх. Ну, яка сама краща професія, яка може бути, типу.
У Вугледарі роботи вистачало завжди, каже чоловік, а з початком повномасштабного вторгнення значно побільшало.
Надо було кому-то тушити пожежі. Воду розвозили людям, не води, не питьової, не технічної. Розвозили воду. Чим могли, тим допомагали. Гуманітарку теж роздавали.
Поки Іван допомагав іншим, його дружина з донькою ховалися в підвалі від постійних обстрілів. Коли ззовні стихало, виходили в квартиру погрітися. З 24 лютого виїзди на виклики стали в рази небезпечніші, каже Іван.
Після обстрілу авіації ми поїхали ночі тушити пожежу в село. Через поле їхали, якби. Одна машина серед поля, а там ж не знаю, чи прилетить, чи не прилетить.
Через 2 місяці після повномасштабного вторгнення Іван з родиною виїхав до Закарпаття. Тут винаймають квартиру та хочуть залишитися і після перемоги. З розселенням колегам допомагають закарпатські рятувальники. Зараз в регіоні проживає 102 переселенців з родин рятувальників, розповіла Суспільному речниця ДСНС Закарпатської області Наталія Батир. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини.